Добрий день, мої любі! Сьогодні ми, як завжди, будемо навчатися писати. І, як завжди, спочатку нам потрібно виконати пальчикову гімнастику. Ну що, починаємо нашу роботу. Відкриваємо зошити на сторіночці, де ми вже писали. Як завжди, кладемо зошит під нахилом і починаємо працювати. Спочатку розімнемо наші пальчики написанням паличок. Пропускаємо рядочок клітиночок з лівого верхнього куточка вниз на дві клітиночки проводимо по лінію і з'єднуємо ось таким гачечком до правого верхнього куточка нижньої клітиночки. Рядочок пропускаємо і повторюємо зверху на дві клітиночки вниз і вверх, зверху і от так. І так до кінця ряда. Наступне ми будемо писати таку саму паличку, тільки вже вниз. Пропускаємо рядочок з лівого нижнього куточка вверх, робимо гачечок і вниз на дві клітиночки. Пропускаємо з куточка вверх і вниз на дві клітиночки. І так до кінця ряда. Пригадуємо, як ми пишемо літеру А. Від верхнього вниз. Потім ми пишемо літеру О, а потім ми пишемо літеру М. Знов літера А. Пропускаємо рядочок, літера О і літера М. І так до кінця ряда. А зараз ми з вами будемо писати маленькі літери. Літера А. Клітиночку пропускаємо, літера О і літера М. І так до кінця ряда. Ми вже з вами вміємо писати цифри 1, 2, 3 і 4. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати цифру 5.
Від середини клітиночки до середини робимо ось такий кружечок і хвостик. Пропускаємо одну клітиночку. Від серединки верхньої сторони до центру клітиночки хвостик і до краю клітиночки. Ще раз ось так, ось так і ось так. Від серединки клітиночки до центру провели лінію. Ось такий хвостик. І ось така п'ятірка у нас виходить. Цифру 5 ми пишемо до кінця ряда. На сьогодні це все завдання, малята. Старайтеся, і у вас все вийде.